Протягом останнього року українці збагатились на 40 тисяч одиниць вогнепальної зброї. Про це повідомили в міліції. Тож тепер, за даними МВС, на руках українських громадян перебуває понад 800 тисяч стволів. Тим часом в Україні досі немає закону, який би цивілізовано регулював обіг зброї.
У нас дозволено придбання мисливських карабінів, які мають там дальність стрільби там, прицільно там, до 1000 метрів. У нас дозволено придбання, ліцензоване придбання володіння гладкоствольними рушницями досить потужними. Але у нас заборонена короткоствольна вогнепальна зброя, нарізна вогнепальна зброя, власне, яка і створювалася як засіб індивідуального захисту, самозахисту.
Але в міліції проти того, щоб дати громадянам у руки справжні пістолети, мовляв, українці недостатньо свідомі.
Суспільство саме повинно прийняти рішення, яким чином їм застосовувати ту чи іншу зброю на право реалізації. Ми маємо сьогодні багато випадків, коли зброя знаходиться в руках і використовується не за призначенням, чи то у виясненні побутових обставин, чи то у суперечках відповідно сімейного характеру, чи то у суперечках конфліктного характеру між сусідами, між іншими громадянами, чи то в стані алкогольного сп'яніння. І ми маємо підвищений ризик громадян, які використовують таку зброю.
Водночас у МВС розробили законопроект, який дозволяє повнолітнім українцям купувати травматичну, так звану нелетальну зброю. Втім, експерти вважають, що дозвіл травматики навіть небезпечніший, ніж легалізація справжніх бойових пістолетів. Крім того, це може бути ще одне вікно для корупції.
Профільне міністерство пропонує ввести ряд нових дозвільних документів, які буде видавати одноособово. Коли з'являється у нас корупція? Коли чиновник має право одноособово прийняти рішення. Кожен, хто з чиновницьким апаратом мав якийсь контакт, да, якусь отримав довідку, кожен в цій країні розуміє, що за певну суму коштів будь-яку довідку можна придбати.
От такий травматичний пістолет – це теж вогнепальна зброя, тільки гладкоствольна. При попаданні в певні частини тіла і з якихось обмежених дистанцій ця зброя вбиває. Маємо досвід Росії. Але назва нелетальна не штовхає, а програмує людину на те, що в Росії їх використовують під час звичайних вуличних там скандалів чи розборок. Бо той же власник, я собі так думаю, він вважає, нелетальна, не вб'ю. Стріляє і вбиває.
Тим часом українці за відсутності закону про зброю активно озброюються. За даними Української асоціації власників зброї, громадяни держави нелегально зберігають близько 3,5 мільйонів стволів.